Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні пісний пісочний пиріг з яблучним повидлом. Просто та смачно. Вливаю 100 мл води, 100 мл олії без запаху, 100 г цукру, четвертину чайної ложки солі. Перемішую. Додаю 350 г просіяного борошна і 10 г розпушувача. Замішую тісто. Тісто готове. Третину відрізаю. Більшу частину викладаю в форму діаметром 22 см. Розподіляю. Викладаю 500 г яблучного повидла. Розрівнюю. Третину тіста розкачую і нарізаю смужки. Викладаю на пиріг. Притискаю виделкою і відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 35 хвилин. Пісочний пиріг готовий. Всім смачного, готуйте з любов'ю. До нових зустрічей!